Геноцид – одна трагедія двох народів. Вірмени, що проживають на території Житомирщини, до сто першої річниці кривавих подій на їх батьківщині планують відкрити пам'ятний знак для шани знищених вірменською різаниною. Місце для розташування знайшли неподалік фонтану космонавтів на Польовій.
Вот Королевский райисполком. И вот в сквере место размещения хачкара. А вот космонавт.
Міський голова таку ідею підтримує. Говорить, українці мають пам'ятати не лише свою історію. Проте зазначає, для житомирян пам'ятний знак не повинен звалитися, як сніг на голову.
Но я против того, чтобы, допустим, учитывать мнение только тех людей, которые живут вот в соседних домах, потому что памятник ставится не для людей, которые живут в соседних домах. Вот, для города. Поэтому необходимо все-таки, я против того, чтобы провести опрос тех людей, которые живут в районе, необходимо, необходимо провести нормальное общественное слушание, чтобы пришли историки, пришли люди.
Ще одним аргументом на користь громадського слухання стала історія з меморіалом Небесної Сотні. Член виконкому Руслан Годований просить не повторювати помилки.
Такий сором, який ми сьогодні переживаємо за пам'ятник, не сором, тому що він комусь подобається чи не подобається, да, треба було приймати участь в конкурсі. Сором, що наші сьогодні распрі довели до того, що ті хлопці, які померли за те, щоб ми сьогодні спокійно жили, ми не можемо побудувати їм і увіковічувати пам'ятник. Оце проблема.
Отже, рішення перенесли на наступне засідання. До того часу вірменська спільнота має організувати зустріч з житомирянами, аби розповісти свою трагічну історію.